І що це може означати? Що ми нарешті поїхали на лижню. От, вже взуті за З С У і перемогою, за те, що ми вирішили отак от катнутись, навчити трохи Дениса, та де можна їхати кататися. Народ, прокат Хюгі зробили нам безплатно повністю воскування лиж за те, що ми взяли просто малому ботинки. Рекомендуємо. Це в Татарові. Дуже великий вибір. Ну що, в Дениса перші, скажімо так, після довгого періоду е, спроби вчитись кататись, і в нього досить непогано виходить. Він стояв на лижах тільки один раз. Їдем, їдем, їдем. Плужок. О, так. Ну, коротше, тут така штука. Тяжко за Денисом вже встигнути. Пацан перший раз. Це дуже гарний спорт для дітей. Всі м'язи в тонусі, все як має бути. Бордери лежать, як правило, це в принципі норма. Срака мокра вічно. Повертаємо вліво-вправо. Нахиляємося. Лижі, лижа одна біля одної має бути.
Закінчили покатухи. Покатали ще на ротербані. Денис, яка швидкість була?
Десь сто кілометрів.
Всі довольні, ніхто не впав. Денис...
Як це ніхто не впав?
Ну, то, то що ти падав, чи що? Ти так зашпортався легенько. Падати це. Падати це падати.
Ні.
Коли їдемо на другий раз?
Це вихідні.
Цих вихідних. Ага.
Або іншим.
Нормально.